Ну і ми, власне, маємо вже у нас на зв'язку Юлія Банкова, вона з ЦВК, готова розказати про те, про що, власне, говорив сьогодні голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський. Він, наскільки я розумію, сказав про те, що підрахунок голосів на виборчих дільницях вже завершений. Юля, розкажи, яка в тебе остання інформація є?
Та, привіт. Справді, Охендовський вийшов на брифінг з запізненням десь майже в 1,5 години, тому що дуже довго уточнювали інформацію. Сказав, що підрахунок голосів на дільничних виборчих комісіях, власне, вже завершився. От, і тепер ці всі результати звозять і вводять дані в окружкомах. І цей брифінг був присвячений проблемних округам, їх багато, я тут щось не підсумувала, десь близько, напевно, 10. От, переважно в Луганській і Донецькій областях, і він так по кожному пройшовся, сказав, які проблеми і через що. Ну, в основному вони проблемні, тому що там введено всього-навсього по 3-4% протоколів в цю систему електронну. От, і це в Луганській області місто Рубіжне, 112-й округ, 114-й округ на Луганщині, Сєвєродонецьк, 106-й округ.
Угу.
До речі, цікаво, в Сєвєродонецьку там в 106-му окрузі окружна виборча комісія оголосила перерву до 8 години ранку вівторка. Охендовський трохи сміявся, казав, що члени комісії втомилися, і якщо вони і на зв'язок навіть не виходять, до них не можна додзвонитися, і до айтішника їхнього не можна додзвонитися, в нього відключений телефон. І про те, що перерва оголошена до 8 ранку вівторка, про це їм сказав там оператор, який все ж таки не пішов, не зробив собі таку тривалу перерву, а залишився там в окружкомі працювати. Словом, сказав Охендовський, що якщо вони терміново не почнуть працювати, то не вийдуть працювати, то комісію замінять, а ці будуть відпочивати дуже довго. От, сказав також, що є проблеми з 66-м округом в Житомирській області, в Красноармійську Донецької області, там теж десь на 52-му окрузі лише 3% протоколів ввели в цю електронну систему, і проблема в тому, що повертаються на уточнення. Тобто це, ну, в Донецькій області не один округ з такою проблемою, не тільки в Донецькій області протоколи повертаються на уточнення. В 50-му окрузі, до речі, Донецької області, там помічено і зафіксовано перешкоджання кандидата. От. Про які ще округи казав? А важливо сказати, що в 132-й славнозвісний округ, це Первомайськ, ми всі пам'ятаємо його з виборів 2012 року до парламенту. Чим там все закінчилось? Закінчилось визнанням виборів недійсними. І от тепер знову проблеми з цим округом. Знову ці протоколи повертаються до ДВК на уточнення. Там якісь дані зовсім не ті, які мали би бути. От. І ну, Так, не пригрозив, але доволі різко звернувся до членів комісії Охендовський з проханням це все налагодити роботу і згадати, що було у 2012 році. Ми пам'ятаємо, що тоді там кривавими сутичками все закінчилося. От є і на Київщині проблеми, це 216 округ, там перешкоджання трьома членами комісії роботі всієї комісії помічено. І з цим з'ясовують, з ними працюють, і, по-моєму, навіть міліція там з'ясовує, в чому проблема з цими членами комісії. 140-й округ в Одеській області затримується, 107-й округ, я щось думаю, що це теж Луганщина, якщо я не помиляюся, вся комісія хотіла скласти повноваження. Ось, ну і, власне, по-моєму, все, якщо я не помиляюсь, нічого такого не пропустила. А Київ 216 і ще на Київській області через технічні проблеми на 91-му окрузі також ну, була велика затримка. Попри те, що загальна система працює, чомусь у них виникли якісь технічні проблеми, але вже все налагоджено. От, тобто це ті критичні якісь точки в Україні, які Центрвиборчком намагається підігнати, сказати, що, ну, люди, починаєте працювати. Ось, ну, коли наступне щось тут буде, якась нова інформація, невідомо. От ми бачимо тут постійно на таких таблицях висвітлюється інформація про те, скільки відсотків протоколів пораховано, в кого який результат. Тут Народний фронт, до речі, в багатомандатному окрузі з блоком Порошенка постійно міняються місцями, там якийсь зовсім малий відсоток, десяті відсоток.
А скільки, Юль, а скільки пораховано відсотків бюлетенів? Тому що от Укрправда дає новину, подивитися 40%, так?
Ні, більше вже.
Вже більше? 43. Просто тут правда, ну вона ж ясно, що там в ЦВК більше інформації, і вона оновиться.
43,94%. Ну, напевно, Укрправда просто бере з сайту, а тут трошечки швидше на цих табло висвітлюється. От 43,94 на от зараз на цю хвилину. І через кожну там хвилини-дві оновлюється ця система, тому, ну, доволі швидко йде підрахунок.
Угу. Ну от поки що за тим підрахунком, який є, 40% 0,4, Народний фронт 21,6, Блок Порошенка 21,5, Самопоміч 11,03, Опозиційний блок 9,8, партія Ляшка 7,4, Батьківщина 5,7 і Свобода 4,66. А далі вже все покотилося в нікуди.
Так.
В нікуди. Оце КПУ.
Ну, власне, так, там соті відсотка там міняються, а загалом все так залишається. От я кажу, тільки Народний фронт і блок Петра Порошенка постійно міняються місця.
Ну, чекай, це 40%, це ж не 100. Тобто от у нас іноді ж бували, ну, сама драматургія підрахунку голосів в Україні іноді, от оце от пролізання на межі, воно відбувалося, знаєш, так,
Ну, звичайно.
Я не знаю, як це сказати. Як? Це така комедія. Може.
Ага.
Ну, я тобі ж, знаєш, я тобі хочу зробити ранковий комплімент такий. Ти виглядаєш ліпше, ніж Охендовський.
Дякую. Це при тому, що я теж не дуже виспалась. Я вас до другої ночі дивилася вас, а з п'ятої ранку вже дитина не спала, тому...
А я до четвертої сидів, залип, коротше, не міг виключити, тому що, ну, як можна було спинити? Вони відсмалювали тут взагалі.
Юль, а по мажоритарних округах, скажи, будь ласка, Охендовський казав про те, що комітет виборців звернувся, щоб визнали недійсними вибори в двох округах, там, де Довгий і Звягільський.
Так.
Була така інформація?
По цих конкретних округах не говорили, було питання взагалі про скасування там, я не пам'ятаю точно, в котрому з одному з округів, по-моєму, не про довгого округу Звягільського йшлося. От, теж там про скасування, про визнання виборів недійсними. Охендовський сказав, що, ну, в принципі, це важко буде зробити, тому що для цього потрібно не визнати результати на там вибори повинні не відбутися на всіх дільницях. От, і це дуже зараз за законодавством зараз дуже складна ця процедура. Тому я сумніваюся, що з цього вийде.
Я зрозуміла. Ну, ти далі залишаєшся, там наступна інформація буде від голови ЦВК далі. Сьогодні буде чи ні?
Ну, насправді нічого поки що нічого не сказали, з нами попрощалися, тому якщо щось і буде, то це буде, напевно, там ближче до вечора.
Угу. Угу.
Я не можу поки що сказати. Охендовський попрощався, побажав всім гарного дня і сказав до побачення.
Ні, Юль, попрощався, це значить, уже ніколи ми не побачимося. Дай Боже йому здоров'я, хай виходить з результатами виборів.
Ні, сказав до побачення. Сказав до побачення.
Чи він говорив, пан Охендовський, який нам відомий, з якою квотою він присутній в виборчій комісії, в Центральній виборчій комісії. Взагалі його історія, вона багата на яскраві епізоди в його житті. Але чи говорив Охендовський, коли очікується підрахунок остаточний всіх?
Ні.
Тому що,
Ні, вони зараз не можуть цього сказати, тому що є проблеми оці з цими близько 10 цих округів, які і там на Сході, зокрема, вони поки що не можуть дати їм раду, тому поки що про це рано говорити. Ну, я думаю, там ще днів два будуть рахувати.
ну, просто ти ж пам'ятаєш, що ЦВК завжди, знаєш, ніби порахували 99%, а цей 1% тягнуть тиждень.
Але що...
Потім там дораховують щось, що вони там рахують.
Ну, я думаю, до речі, про тон сам Охендовського, я там не перший рік слухаю його в ЦВК, то зараз він такий був різкий, категоричний, рішучий, з погрозами такими до тих, хто порушує, до тих, хто затримує.
Рішучий, та, такий?
Ми будемо дуже різко реагувати, ми будемо міняти членів комісії. Знайте, що там, якщо ви не слухаєте, та і такий
Радикально так.
Радикальний Охендовський.
законослухняний, такий справжній голова комісії, що
Вила не тримав в руці вила випадково, ну, не знаю.
вила не тримав, але дуже зайнятий, і я кажу, дуже рішучий і такий, не знаю, робив вигляд, ніби він змінився.
Під столом.
Ти ба. Я думав, тільки метелики перетворюються з лялечки на метелика, а перед тим гусінь. Ну, як бачимо, еволюція притаманна і для людей.
Тут зворотня еволюція.
Ну, тому я думаю, що якщо і буде затримка, то це буде не з провини ЦВК, швидше за все, а це справді будуть проблеми на якихось округах.
А з чиєї? Баби Параски чи що я, ну, не можу.
Ну, проблеми на якихось округах, які не зможуть ввести вчасно, ну, там будуть проблеми з введенням зі східних, власне, регіонів, я маю на увазі, проблеми з введенням цих цифр в цю центральну систему.
Ясно. Ти довго там сидітимеш в ЦВК?
Я не знаю, мене відправляли лише на цей брифінг.
Теж попрощалися ж.
Зараз я дізнаюся, що тут буде, постараюсь дізнатися. Якщо тут ще щось буде, то я тут буду залишатися. Але якщо нічого немає, то я прийду до вас.
Так, приходь. Я
Принесу вам кави.
Повертайся вже.
ж на це і натякаю, що вже приходь чи що.
Вже повертайся.
Намікаю.
Все, Юлечка, дякуємо тобі.
Намікаю, так. Да.
Приходь вже до нас.
Давайте, побачимося.